Мріє моя і ти, мріє моя і ти, що всі ми разом дружно зможем правильний шлях знайти.
Саме з такого чудового музичного привітання і розпочалася святкова частина урочистого заходу, присвяченого Дню дошкілля. Професія вихователя всіх працівників дошкільних установ вимагає від людини глибокої самовіддачі, величезного терпіння і нескінченної любові до своєї справи. Бути вихователем – високе покликання і глибока повага, переконаний народний депутат України Володимир Арешонков.
Я сьогодні хочу вам побажати тільки одного – гарного настрою, оптимізму. У вас, скажімо так, в цьому будинку, взагалі в дошкільній ланці, все ж настрій часто краще, ніж десь в інших місцях, тому що не можна, коли дивишся на цих надзвичайно красивих діток, перебувати повністю <laughs> в песимістичному якомусь стані. От. Тому я вам бажаю саме такого настрою, віри в те, що подолаємо ми всі проблеми, все в нас в нашому домі буде добре. Тому зі святом вас, дорогі колеги!
З нагоди свята Володимир Арешонков вручив дипломи від Міністерства освіти і науки кращим спеціалістам своєї справи. А також в цей чудовий день усі присутні жінки в залі отримали квіти від народного депутата України. З нагоди Дня дошкілля вітання лунали і від представників міської влади.
Знаєте, є мудрі сказали, що всі професії розпочинаються від вчителя. А от людина як особистість розпочинається, я думаю, з дитячого садочка і з вихователя. Тому що безпосередньо саме ви даєте перші кроки для дитини в соціалізації, самоорганізації і багато іншого. Ви знаєте, хотілося б лише тільки побажати те, що завжди актуально і завжди основний капітал – це вам здоров'я, натхнення, Божої ласки і любові.
Хто, як не керівник цієї освітньої ланки, знає краще усі тонкощі та труднощі даної професії. З найщирішими побажаннями до усіх присутніх звернулася начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська.
Шановні колеги дошкільнята, ви особливі на небосхилі педагогічної громади. Ви наймиліші, найніжніші, найдосвідченіші, адже ви перші приймаєте дітей у освітній заклад і зігріваєте своєю любов'ю. Ви ведете їх у країну знань. То щирі слова вам вдячності за вашу самовідданість, за ваш професіоналізм, за ваше натхнення, мудрість і віру у завтрашній день.
З нагоди професійного свята були відзначені кращі педагоги дошкільної ланки та її керівники. Святкового настрою цьому заходу додали концертні номери маленьких вихованців Центру розвитку дитини номер 17 та виступи напрочуд талановитих вихователів.
Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень, хай повниться сонцем пісень.
Зі святом вас, шановні працівники дошкільних закладів!